Ford Edge 2019 року, привезений з Америки, взагалі без пошкоджень. Автомобіль не фарбувався, в ДТП участі не приймав. Ось такий от в чорному кольорі, дуже гарний сел комплектація. Маємо електричну кришку багажника. Ось такий багажник, сітка. Також закривається ногою. З помахом ноги під заднім бампером. Кришка багажника відчиняється, зачиняється. Маємо таке всього по кузову, маємо домофон, маємо безключовий доступ. По автомобілю все працює, без жодних зауважень. Досить гарна гума, 18 диски титанові. Ось такий ми маємо автомобіль. По салону також без зауважень. Все гарно. Також ззаді достатньо місця, реально багато, комфортно, зручно їздити. Автомобіль 2-літровий бензиновий двигун на передньому приводі. Ось такий по салону. Запускаємо. Помилочок у нас немає ніяких. Все працює, все так, як має бути. Маємо третій сінк, маємо, що немаловажно, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, сінк третій, клімат-контроль. Маємо круїз-контроль, стеклоподібники електро. Ось такий от цей карманчик закривається. А так по автомобілю немає жодних зауважень, запитань. Все працює, все добре. Ось маємо VIN-код. Зараз покажу під лобовим склом ще. Ось, кому цікаво. Такий автомобіль.